Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Зло – це сатана, а Бог і сатана, і зло – це несумісні речі. Зачасту, коли приходить біда в життя людини, то людина завжди говорить, як Бог це допустив. Але це допустив не Бог, а сама людина, яка своїми гріхами віддалила себе від Бога, а без Бога, без благословення, а значить прокляття. І Біблія пише чітко і зрозуміло, що те, що ми сіємо, то і будемо пожинати. Сієш зло, проросте зло, і такий буде і плід. Ну, відповідно, якщо ти сієш добро, то проростатиме і буде добро, і такий буде і плід. І насправді все дуже чітко і зрозуміло. Третього варіанту не дано. Тому ми самі маємо дійсно, да, обирати або Бог, або сатана, або зло, або добро, або благословення, або прокляття, або життя по духу, і ти виконуєш волю Божу, або життя по плоті, і ти догоджаєш сатані і знаходишся під його керівництвом. Або ти живеш в ілюзії, яка приводить в крах твоє життя, або ти в реальності наповнений Словом Божим. Потрібно зрозуміти просто таку істину, що гріх – це смерть і прокляття в твоєму житті. Амінь.